Як стверджує телеграм-канал Пригожий, в Донецьку під час похорону нібито Януковича підірвали авто зрадниці з України Раїси Богатирьової, яка непогано себе почувала після того, як до влади прийшли зелені. Навіть маєток Конча заспімала. Після початку повномасштабної війни, яка із решта політичного зброду покинула країну та осіла в Москві, але і тут на Райку чекало нещастя. Цілий рік вона судилася із одним із кримінальних авторитетів Р Ф, який має даха в Кремлі. Досудилася до того, що сьогодні на неї та її подругу здійснили замах. Сама Богатирьова, як за даними телеграм-каналу Пригожий, знаходиться у реанімації з опіками та вогнепальним пораненням. Зрадницю догнала карма. Пишуть про вибух лунав до церемонії прощання, нібито, як стверджують окупанти, на похоронах Януковича. Зазначимо, джерела писали, що на вихідні тіло Януковича таки привезли в Донецьку. Уже декілька днів його таємний похорон станом на двадцять дев'яте квітня. За іншими даними його перенесли. Утім, за ще одним ховають прямо зараз. Пишуть, що самого Януковича нібито будуть бальзамувати. Останнє його прохання перед смертю ховати поряд із синами в Криму не будуть, та й могили у Севастополі синів не справжні. Все перепоховання буде в Ростові, а згодом, за заповідом Януковича, їх всіх поховають його.